Ще з юних літ люблю я спорт. Гравцям плещу в долоні. У дні відпустки мій курорт завжди на стадіоні. І от женивсь, і все в ладу. Лиш не лади зі спортом. Коли з футболу не прийду, то теща він і чортом. Бурчить, зітха, одну і ту ж закручує пластинку. Чого женивсь, який ти муж? Ти ж любиш м'яч, не жінку. А жінка теж сумна, як ніч, мов кинула в гарячку. Мамаша тренер, звісна річ, зробила вже накачку. І знов футбол. Та що робить? Брав перешкоду всяку. І став я думать, як відбить ту тещину атаку. Рішив не спорить, навпаки. Зробив це просто й прямо. Купив хороших два квитки на матч «Спартак — Динамо». Купив, приніс, на стіл поклав. Із флангу в тил заходжу. Мовляв, багато маю справ, тому піти не зможу. Дивлюсь, бере вона квитки, очей не звожу з неї, зітхнула й каже до дочки, до жінки до моєї: «Дістай-но зонтик за дверми, подай мені калоші. Як він не йде, то підемо ми, щоб не пропали гроші». Пішли, і нема. І от прийшли. Влетіли до кімнати, забили наші два голи. І гайда цілувати. Це інше діло, інша річ. Вламати тещу строгу. Дивлюся, ставить могорич за нашу перемогу. З тих пір у нас змінилось все. Тепер таке буває. Бурчить та сердиться й гризе, коли квитків немає. Візьми, просила ж я тебе, для мене і для доні. Чи група А, чи група Б, сидить на стадіоні. Вона і сьогодні тут якраз, давно махнула з дому. Ви, може, чули, позад нас хвилини за три тому пищала женщина одна. Давай, лупи в куточок. Даю вам слово, то вона. Знайомий голосочок.